З привабливої галузі для працевлаштування сфера інформаційних технологій в Україні перетворилася на стагнуючу. Український ай ті-сектор дедалі глибше занурюється в кризу. Дослідження та статистика квартал за кварталом фіксують зниження експорту послуг, скорочення кількості вакансій, ну і уповільнення розвитку самої галузі в цілому. Наскільки вона впала? Задалися ми цим питанням і пішли до експерта шукати відповіді. І знайшли Станіслава Юрасова, гендиректора видання dev крапка ua, медіа для айтівців. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, друзі.
Давайте розпочнемо з того, чому е, така успішна галузь, як ай ті-сфера, яка була другою після агросектору за успішністю, е, зараз е, дає показники стагнації.
Ну, давайте з того почнемо, що вона другою залишилася. От, і під час війни, на жаль, ну, тобто вона все більше, як я б сказав, долю, да, відсотку цього від'їдає від загального нашого ринку експорту. От. А чому стагнація? Ну, тут різні були причини. Пам'ятаємо, коли був ковід, да, тобто все пішло в ай ті, всі рішення віддалено працювали, і тому тоді так, айтішка, вона отримала багато замовлень. Після цього, як ковід прийшов, минув, щось треба було інше робити, люди пішли в офлайн. От, і почав, почалася криза, тобто менше заказів, менше замовлень в ай ті-сектор глобальний, менше ар енд ді, тобто розробок, досліджень. От, і тому так, айтішники відчули цю кризу, коли був перехід, перетік від величезних грошей, які зайшли в ай ті під час ковіду, до того, що це просто нормальний час, да, ну, в світі принаймні, коли цих грошей вже нема. І тому це спровокувало такий глобальний світовий кризис, світову кризу. А в Україні, чому Україна? Тому що Україна була, ну, в Україні було багато розробок, які замовляли а, світові американські компанії, європейські компанії у нас. І коли в них нема нових замовлень, нема нових розробок, то вони не замовляти почали, почали замовляти менше. От, і, звісно, наша галузь трохи стагнувала. Але зараз вже трохи справа налагоджується.
Чи не була ця галузь від початку трішки роздутою? От ви говорите про те, що сплеск такий саме ай ті-сфери був під час ковіду, і це була така ситуативна історія про короткостроковість необхідності такої величезної. І що дозволяло тоді таким, так довго, такий довгий період зберігати саме такі високі зарплатні, високі е, замовлення, дорогі замовлення? Чому так відбувалося?
Ну, дивіться, оцей ринок айтішний виходить так, що от у нас багато компаній в Україні, які називаються так звані аутсорс-компанії. Тобто вони фактично дають ресурси а, а, світовим компаніям, які десь за кордоном. За кордоном той самий айтішник, да, він може заробляти більше, да, там десь а, в Сполучених Штатах а, зарплатня сто тисяч доларів на рік. Це така нормальна зарплатня для айтішника або для якогось інженера, або для ще якоїсь професії. У нас це велика зарплатня, тобто якщо сто тисяч доларів на рік, ти думаєш, ого. От, що роблять і робили аутсорс-компанії? Вони знаходять в Україні людей, які готові працювати на десь п'ятдесят тисяч на рік. Це для нас багато грошей, але все ж таки, да, ну, не, не як в Америці. От, і люди у нас працюють, аутсорс-компанія заробляє цей відсоток собі за те, що вона знаходить клієнтів і шукає фактично замовлення для цих айтішників в Україні. І у нас здається, що це такі великі кошти, да, там айтішник заробляє там три, п'ять, там, не знаю, сім тисяч доларів на місяць. Але насправді це якась, якась частина його гонорару, якщо б він робив те ж саме тільки в Америці.
Угу.
От.
А скажіть тоді щодо того, ем, пам'ятаю, були часи, коли, знаєте, кого не спитаєш, він йшов в ай ті. Тобто в якийсь момент мені здавалося, що всі люди, які не знають, чим зайнятися у своєму житті, чи придатні вони, чи не придатні, вони йдуть в ай ті, тому що там ем, ходять чутки, що там дуже великі зарплатні.
Угу.
Що зараз відбувається з ринком саме спеціалістів в ай ті-сфері? Тому що я ще пам'ятаю ті часи, коли мені здавалося, що абсолютно всіх, знаєте, як засосало, як в чорну діру саме в ай ті, і там вже тепер навіть люди, які, ну чесно, як я знала деяких людей, і я не могла сказати, що це, знаєте, генії там економічні або фінансові, або програмісти. Але звичайні люди, але вони починали заробляти дуже великі гроші і були затребуваними у своїй спеціалізації вузькій. Тож, що зараз відбувається саме з ринком працівників в цій сфері?
Бачите, як ви казали, придатні або непридатні, або напівпридатні, як там кажуть зараз. <laughs> От, а, а, що зараз відбувається? В принципі, як сказати, а, тут, як у будь-якій професії, да, є попит, є пропозиція. Якщо є попит, наприклад, на якогось розробника, і людина пішла і навчилася на цього розробника, і вона була никим, але просто навчилася, там навіть якісь курси пройшла, що також можливо за там півроку або там за кілька місяців. От, і робота ця є, тому що є попит. Іноді людина йде вчитися, не знаю, на математику, умовно, да, що дуже схоже по професії, але попиту немає, е, тобто немає зарплати для неї такої. От, зараз що відбувається, ну, раніше, я б сказав, такий е, поріг входу, да, у сферу, він був простіший, тому що все ж таки більше ресурсів е, пропонували, да, наші ай ті-компанії більше вакансій для початківців. Зараз початківцям, ну, безумовно, важко, важче стало от, знайти собі роботу в ай ті. То, тому що, так, в принципі, ринок змінюється, замовлень стає менше через те, що ще у нас також є такий ризик для іноземних замовників, як війна, тобто вони розуміють, що ця людина, яка може піти воювати, яку можуть забрати в армію, тому для них це ризик завжди, да, що команда, яка працює, ну, а айтішники переважно чоловіки, це такі айтішні спеціалісти, там, як правило, це там, на сімдесят відсотків, може вісімдесят відсотків це чоловіки. От. І тому, якщо вони розуміють, іноземні замовники, що є команда в Україні, яка складається з чоловіків, і вони всі призовного віку, тобто, звісно, ну, їм стрьомно замовляти таку послугу в Україні, вони, вони підуть десь там в Індію, в Польщу і там замовлять. От, таке є, це правда. От, і це, звісно, впливає на сам ринок, і тому, якщо раніше джуна, да, тобто джуніор-спеціаліста, молодого спеціаліста брали в команду, щоб було, була більша команда, а потім більшу команду продати американцям, то зараз, ну, немає йому місця, тому що вони намагаються продати те, що є. От, і вже якось таких молодих спеціалістів, ну, на них попит набагато менше став. Тобто поріг входу виріс, так. Але це не говорить про те, що ті, хто залишилися в професії, вони, а, ну, і вміють, да, працювати, вони залишаються без роботи. Вони з роботою, да, просто на ринок стало потрапити трохи важче.
Наскільки важче зараз стало туди потрапити? Тому що ми, я коли готувалася саме до цієї теми, я вивчала декілька статей, і за цими статтями, за інформацією у цих статтях, йшла мова про те, що зараз навіть українські айтішники вимушені знижувати свої зарплатні очікування, які і так не американські, щонайменше, для того, щоб отримати роботу. Тобто, наскільки от зараз оцей демпінг саме зарплатний відбувається у сфері?
Воно дуже дивно. А, я думаю, що це як в кожній сфері, да, коли, ну, можливо, ви бачили, да, там, не знаю, в сфері журналістики, багато людей є, які шукають роботу і не можуть знайти, і є багато людей, які мають цю роботу і їм постійно пропонують. От десь така ж сама ситуація складається в ай ті. Тобто є спеціалісти, які затребувані, да, тобто які постійні, на яких є постійний попит, вони вміють свою роботу робити, їм постійно є робота. А є іноді люди, які тільки шукають себе, або там погано себе показали, да, і вони шукають роботу. Статистика показує дійсно, що вакансій, їх набагато зараз менше, там, десь, ну, в рази, я б сказав, менше, іноді в десятки разів, ніж пропозицій. Так, а, але а, В деяких сферах вакансій все ще багато, да, в деяких сферах мало. Чому так відбувається? Тому що деякі сфери прогресують в ай ті. Наприклад, за останній час в ай ті прогресують не айтішні спеціальності. Тобто дуже зараз, ну як сказати, востребовані в ай ті продавці, да, саме продавці рішень. Тому що раніше, коли айтішні, українських айтішників і українські рішення просто з руками і ногами відривали, да, одразу, то зараз треба продавати свій продукт, свій продукт, да, треба продавати свою послугу. От, і тому почали ай ті-компанії шукати продавців. От, і зараз, коли ти класний продавець, скажеш, я хочу в ай ті-компанію, тобі скажуть, о, давай, welcome, тому що нам такі люди потрібні. От, те ж саме стосується маркетингу, да? Тобто треба продукт свій якось ще просунути, да? Тобто, як, може якось пропіарити його треба. От, такі люди, вони зараз потрібні більше, да? Також є якісь вузькі спеціальності в ай ті, якісь там вузькі мови, да, або там якісь напрямки. Вони також а, а, користуються попитом і ну, до сих пір там вакансій багато. От, але є сфери, де, наприклад, там тестувальники, да, кю ей-тестувальник. Тобто, да, звісно, багато людей хотіло одночасно потрапити в саме цю сферу, тестувати продукти, і їх зараз реально багато, а пропозицій мало. І тому там стагнація. Тобто дуже, дуже сильно від сфери до сфери залежить, але в цілому так. Те, що відбулося за останні три роки, це те, що е, вакансій стало набагато менше, ніж е, ну, тобто, людей, які роблять резюме, е, які подають резюме. Е, от, і це дійсно так.
Чи можемо ми говорити про те, що ось цей природній відбір, який відбувся у ай ті-сфері, він ем, саме працівників, так, ем, він ем, якимсь чином допоміг у підсумку зробити ай ті-сферу більш, скажімо так, чистою спеціалістів, чистою від, відносно спеціалістів, які там залишилися. І відтак підвищили, наприклад, ем, саме вже, ну, скажімо так, рівень цієї сфери в цілому в Україні. Чи можемо про це говорити? Чи все одно ні? Все одно дуже відносно?
Дивіться, зараз така тема ще прогресує в Україні. От сьогодні я в Києві був на такому івенті, який називається «Свої ай ті». Це івент, який присвячений українським продуктам в ай ті. От, ми знаємо, що там досі, на жаль, багато українських компаній, людей користуються навіть російським софтом, да, один ес, наприклад, да, це програма для бухгалтерії. Тобто багато бухгалтерів сидить на один ес. От, і тому зараз розвивається якийсь такий тренд, як українська ай ті. Там можуть бути не такі великі зарплати, але там класні продукти. Да, це може бути сі ар ем-система, це може бути якась система аналітики а, і так далі, да, якісь, і, щось на штучному інтелекті. Да. А, і зараз от якраз ті, ця тема внутрішнього українського ринку ай ті, вона починає набирати обертів. Це добре.
Тому що раніше цей ринок був на дев'яносто відсотків те, що ми просто пропонуємо людей для роботи в Америці, так, і Європі. Зараз, дякуючи цій трансформації, з'явилися люди, люди, які готові а, отримати меншу зарплатню, так, це правда, але вони також роблять саме український продукт. І це дуже-дуже для нас корисно, тому що це саме наш продукт, наша інтелектуальна власність, і там у майбутньому це може бути якісь там, якась величезна компанія, яка е, виросте саме в Україні. От, і це така дуже добра трансформація.
Ще у мене питання, от ви сказали, пригадали про штучний інтелект. Яким чином штучний інтелект допомагає або навпаки заважає саме в ай ті-сфері? Тобто ай ті-сфера, в принципі, сама собою є така, такий батько і мати саме штучного інтелекту. Але той рідкий випадок, коли, а може й не рідкий, коли а, вже ученик став кращим, аніж вчитель. Чи став кращим, чи, чи поки що ні?
То вона батько чи вона мати? <laughs> Треба придивитися. Але так, дійсно, що стосується ШІ, штучного інтелекту, да, то він, звісно, допомагає. Він допомагає якось зробити роботу програміста, да, і, в принципі, не тільки програміста, більш ефективною. Да. З'явилося таке рішення, як Copilot та інші, там, ChatGPT банально допомагає, ну, великій кількості людей, не тільки програмістів, працювати. Так? Є чутки, да, що там все, штучний інтелект наступає, і наступна ера – це вже така ера машин. От. А, зві... Дійсно, да, ми бачимо тренди загальні, глобальні, що деякі компанії а, декларують скорочення, да, в, в світі. А, і мотивуються тим, що там почали використовувати штучний інтелект. А, це поки що одиниці, але я думаю, трансформація буде наступною. Тобто без роботи залишаться ті люди, які не почали використовувати ШІ у своїй практиці, да, щоденній, тобто у своїй роботі. І деякі навіть американські компанії, от, вони починають а, робити всередині корпорації таку культуру, так, щоб ти, як співробітник, ти мав а, змогу використовувати і мав бажання використовувати штучний інтелект рішення у своїй праці. Якщо ти це не робиш, то, вибачай, ти по духу нам трошки не підходиш, можливо, ти пошукаєш десь іншу роботу. Так, а, от. І от така трансформація відбувається. Тобто, якщо людина хоче навчатися і хоче зростати разом з компанією і використовувати штучний інтелект, ну, з нею все буде добре. От, якщо не хоче, ну, тоді буде важче, і з деяким, через деякий час вона просто буде не, не такою конкурентоспроможною, як інші люди, які опанували все ж таки навички і програми ШІ. Ну, десь така історія.
Що ж, дякуємо вам за те, що ви вийшли до нас в ефір і поговорили з нами про сферу ай ті в Україні не тільки. Пан Станіслав Юрасов, гендиректор видання dev крапка ua, медіа для айтівців, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про проблематику ай ті-сфери в Україні. Ми вам дякуємо і прощаємося з вами. До побачення.
Ну, все добре. Гарного вечора.
Навзаєм.